Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності заходів щодо відновлення і підтримання сприяння гідравлічного режиму та санітарного стану русла річки Завадівка в межах села Завадів на території Яворівської міської ради Львівської області, капітальний ремонт, суб'єкта господарювання Яворівська міська рада. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських, громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як представник організатора та уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля за номером двадцять двадцять три п'ятдесят один шістдесят один нуль шість сімдесят дев'ять. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів надійшли зауваження та пропозиції від громадськості, а саме лист громадської організації «Українська природоохоронна група» від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто вісім дріб дві тисячі три. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднене суб'єктом господарювання шляхом публікування в двох засобах масової інформації, а саме в газеті «Яворівщина» від нуль четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер дев'ять та Яворівський голос від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять. Додатково повідомлення розміщувалось на дошці оголошень Яворівській міській раді та на інформаційній дошці у селі Завадів. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення нуль четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дев'яносто чотири двадцять три. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Яворівської міської ради за адресою Львівська область, місто Яворів, вулиця Львівська, п'ятнадцять. Також зі звітом оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національ-, національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка. Доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Доброго дня, мене звати Христина Гамела, я головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства та управління майном Яворівської міської ради Львівської області. Сьогодні на розгляді проект «Заходи щодо відновлення і підтримання сприятливого гідравлічного режиму та санітарного стану русла річки Завадівка в межах села Завадів на території Яворівської міської ради Львівської області. Капітальний ремонт». Розроблений басейновим управлінням водних ресурсів Західного Бугу та Сяну, місто Львів у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно до пункту десятого, десятого частини третьої статті третьої Закону України про оцінку впливу на довкілля від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року планова діяльність належить до другої категорії видів діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля. Дата офіційного оприлюднення повідомлення Департаментом екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації в єдиному реєстрі тринадцятого нуль п'ятого двадцять третього року. Реєстраційний номер справи двадцять двадцять три п'ятдесят один шістдесят один нуль шість сімдесят дев'ять. По новій процедурі дев'яносто чотири двадцять три.
Все?
Так, все, дякую.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Ну, я як співпід... як від розробника Петро Мороз, е, мабуть, коротко ви- викладу єдине питання, яке регламент, будь ласка, підскажіть. Виклав би е, з- Власне, нашу оцінку.
Ну, ви зараз, ви зараз доповідаєте. Після цього, ну, мали би бути запитання, але так як немає громадськості, то запитань не буде. І завершуємо громадські слухання.
Зрозумів. Я тоді коротко доповім, щоб це саме.
Так.
Ну, загалом, дослідивши та проаналізувавши комплекс факторів щодо можливого впливу планової діяльності, вияснено, що вона не приведе до погіршення навколишнього природного середовища, а саме вплив на клімат, мікроклімат. В період проведення руслорегулюючих берегоукріплюючих робіт буде зневажливо малим на те і не приведе до змін мікроклімату і клімату в даному регіоні. Так, тоді я буду скорочувати. Вплив на пам'ятки архітектури відсутній, оскільки в, в межах впливу вони, ну, тобто на знач... перебувають на значній відстані, тому вплив від вібрації чи чогось іншого на них не буде. Відходи. Планова діяльність спричинить до утворення відходів, але однак не на території планової діяльності, а за межами водоохоронної зони річки. Серед відходів, які будуть в момент робіт, це є тверді побутові відходи і можливі зношені засоби індивідуального захисту. Всі інші відходи будуть, так сказати, утворюватися на станціях техобслуговування чи інших місцях, в яких буде обслуговуватися техніка. Далі, викиди. Згідно з розрахунками викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, в період будівництва вони не будуть перевищувати гігієнічні норми. Власне, викиди будуть відбуватися під час проведення земляних робіт, далі переміщення автотранспорту в межах майданчику проведення робіт, спилювання дерев і чагарників, спалення палива двигунами автомобілів. За результатами розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосфері на розрахунковому прямокутнику і в розрахункових точках на межі підприємства та біля житла показало, що перевищень гранично допустимих концентрацій не буде. По жодному інгредієнту відсутня зона забруднення атмосфери. Оцінка впливу на здоров'я людей вказала, що ризик розвитку канцерогенних ефектів відноситься до характеристики прийнятної, це саме найнижча позиція. Далі, викиди забруднюючих речовин в атмосфері під час виробничої діяльності руслорегулюючих робіт на річці Завадівка матимуть зневажливо малий вплив на здоров'я мешканців села Завадів. Так. Клімат. Далі.
На водне середовище. В період проведення е, даних робіт річка частково втратить рибогосподарське значення, однак е, вона не має як такого е, ну, важливого значення власне в рибогосподарському значенні. Це, це значення буде втрачено в зв'язку з тим, що зменшаться організми, якими живиться риба, підвищенням шумом при роботі механізмів, підвищенням мутністю, яка не характерна для сезонного стану водотоку. Однак, згідно до двадцятої статті Закону України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних ресурсів, шкода, завдана рибному господарству внаслідок знищення або погіршення стану водних біоресурсів та середовища, їх перебування під час проведення руслових гуляючих підлягає відшкодуванню за рахунок замовника. І так далі. Так. Однак ми прорахували і визначили, що період три з половиною місяця, точніше два з половиною місяця самих, самих робіт, вони не будуть впливати суттєво на рибогосподарство, тобто, а інші великі риби, рачки і все решта, вони, як правило, мігрують під час замутніння. Ну, це так само може бути, як і природні, коли йдуть зливи, все решта, організми до того звичні. Так, секунду, бо готувалася більша доповідь, але в зв'язку з короткими речами. Так. Добре. Е, далі. Тобто вплив на водне середовище воно буде, але воно буде короткочасним і не, е, не призведе до втрати, грубо кажучи, якихось організмів і так далі. Шум, вібрація. Очікуваний рівень шуму при проведенні не буде перевищувати нормативного значення, тому вплив тимчасовий лише на період проведення робіт. Соціально-економічний ефект. Виконання робіт по розчистці берегоукріпленню русла річки Завадівка на території Яворівської міської ради Львівської області покращить умови проходження паводків та екологічний стан заплави. Позитивний ефект, оскільки річку весною, як правило, топить, і на це є скарги людей, і було в зведеннях двадцять першого року, березня місяця, про затоплення сімнадцяти садиб, в двадцять третьому році весною так само були скарги і прохання місцевих жителів розчистити річку, оскільки в зв'язку з тим, що річка не очищалася років тридцять і її підтискає вище по течії Завадівське або Грушівське водосховище, тому, перепрошую на слові, воно впливає на е, затоплення прибудинкових, присадибних ділянок і так далі. Тому велике прохання було ці роботи почати, розпочати і так далі. Чому робота затягнулася? В зв'язку з тим, що були пропозиції зауваження Української природоохоронної групи про додаткове дослідження е, впливу на, е, так сказати, оскільки ще, ще одне питання. Сам об'єкт знаходиться в межах об'єкту смарагдової мережі е, Ю А чотири нуль сто двадцять один Розточчя. І Українська природоохоронна група в особі її е, керівника Олексія Василюка е, пропонувала нам е, додатково дослідити впливи на можливість і на об'єкт смарагдової мережі. Тому, власне, на протязі двадцять третього — двадцять четвертого року проводились додаткові дослідження, тому сам, сама робота затягнулася. Тому, власне, що і зараз доповідаємо. В зв'язку з цим ми, власне, проаналізували, як і було вказано спочатку, що роботи будуть сприяти лише, по-перше, відновленню і річки самої, проходження нормального безпаводкових періодів і так далі. Ну, в мене все, якщо так коротко.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня, відсутні представники громадськості, отже і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник Яворівської міської ради. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Побачення.